Ти вмієш, ти даєш результат своїм клієнтам, але все одно, коли в тебе запитують ціну, твоє тіло наче стискається, тобі <laughs> хочеться просто кудись зникнути і назвати ціну взагалі, знаєш, так тихенько. І причому інколи виникає думки, а чи не назвати ціну якось нижче. Бо в голові крутиться, а якщо це дорого, а якщо знову не куплять, можливо, краще дати знижку. І я знаю, як це, бо колись я теж ставила ціну нижче своєї цінності, щоб бути доступною для всіх, щоб більше купували, але це все одно так не працює. І ще я знаю, що це точно виснажує. Але ці всі думки та сумніви – це не ти. Це спогади у твоїй підсвідомості, де тебе колись порівнювали з іншими, де сказали тобі, що ти якась не така, потрібно бути краще, потрібно бути ідеальною, класною, правильною і так далі. Там, де не цінували твої таланти, не цінували твою автентичність і взагалі особистість. Або ж це можуть бути ще досвіди твоїх предків, які дійсно дуже важко колись заробляли собі на життя. Зрештою, причин може бути дуже багато, але вихід один. Тета-сесія, де ми йдемо в корінь самої проблеми та вирішуємо її в підсвідомості, змінюючи твої сценарії життя. Тому що ти не зобов'язана продавати себе за копійки і можеш брати достойну оплату за свої послуги. Якщо ти готова нарешті відчути свою цінність, тоді пиши мені у Дірект та записуйся на тета-сесію. Я чекаю на тебе.